Всім привіт, сьогодні я вам розкажу, як користуватися Vegas Pro десять. Так, любим любий вас, немає різниці, кстати, на твоїй.
Всім привіт.
<laughs> І так, покажу вам спочатку, як настроїти відео. Ем, настроїти відео можна, в цій комнаті вам покажу, от сюди заходите.
О.
Тут вибираєте ваше качество відео. Е, вот сімсот двадцять пі, сімсот двадцять, Full ейч ді, чотири ка відео, всяке таке. Вибирайте свій по вкусу, я виберу, ну, ейч ді, короче, буде Full ейч ді, да. Apply. Ок. Так, беремо тепер наше відео. Відео, відео, відео. Так, заходимо сюди, а, да, чекайте. Так, сюди. А, папки маємо все, да.
Ось що може кодиків не буде.
Тон. Ні, хвилина відео, говно. Дві хвилини. Закидати на таймлайн відео. Так, таймлайн. Да. І такого, так, тут. Ну. Якщо виділити відео, нам, вам потрібно виділити, ну, знайти цю частину, яку вам потрібно. Ну, вибираємо букву. Нажимаєте, хай ви виділити таке синеньке, нажимаємо на букву англійську S. І, і відео ділиться. Давайте, щоб уско-, ускорити відосик. Відосик, да. Я вже так не говорю. Нажимаємо на Ctrl. Кінець відео, бачите, тут таке з'явиться, і тако тягнемо. Це у нас що? Ускорюється, це замедлюється, якщо довго-довго тягнути. Так, отак там. Так. То, що я все, я розкажу все, що, все, що я знаю. Так, як робити затемнення відео? Тут є в кінці такий куточок синенький. І тут є таке о. І тут вибираємо таке затемнення. Так, прокрутимо трохи, покажу вам. Опа, так, лагає трохи.
Ой, ось. Отож.
Таке затемнення. Можна його швидше зробити, якщо хочете, отакого тут світліше. Ще розказую, як то все відео робиться. Так, о, почекаємо секунду. Так. Ой, тут вже починається затемнення, дивимося тут. І воно, бачите, затемнюється. Так, все. Стоп. Е, і тепер я вам розкажу, як ж розділити звук і відео окремо. Нажимаєте на букву Г українську, или Ю таку. Нажимаєте і можете видаляти. Вирізати. Ну, не срать, немає різниці. Все, тепер ідеально. Тепер як ж накласти му-, музичку. Музичку, да, да, да. М-м, Найдемо музичку зараз, чекайте. Ігри, музика.
Вибачте, що я так сильно клацаю.
Клацай, клацай, тобі не мішаю.
Дуже сильно чути.
Пороги.
Та чути, чути. Так, о, є музичка у нас тут, любу музичку тут попереносити і ставити сюди. Є музичка. Так. Тут так під...
Кстати, я
І зверху є така штука, о, бачите, появляється. І тут, тут голос е, звука. І вибираєте як, як зручно. Ділите так само на S, всяке таке. От тут вибираєте тут на. Блядь. Е, так, на. Чекай, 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 на S. Так, є, поділили. Удаліть. Заглушування відео і звуки всякі так само, як на затемнення відео. Тут, чекайте, ви бачите, я не можу злапати трохи внизу, тако, десь на низу, десь там збоку. Пошукаєте, вот такое. Звуки йдуть вниз.
і зразу стоком.
Так. І так от, що далі? Що вам ще показати? Ну, як наложувати текст звер... на, на відео. Так. Создаємо ще е, відеодорожку. Зараз знайдемо текст. Е- от текст. Вибираємо любий текст зверху. Так, треба почекати, ми лагаємо. Ну, давай. Ну, нормально, не відповідають. Таке з Вегасом деколи часто в мене буває.
Ну, у мене ні.
Ну, та мощний комп нормально, в мене що, знімає відео часто. Я поставлю на паузу, вернемося, поки відлагає. Все, так воно відлагало, то ви пишемо назву, яку ви хочете. Ну, напишемо. Ну, буде текст, хай буде вже, хай буде. Тут вибираємо, де той текст буде. Ось, бачите, екран, так вибираємо в кінці екрану. Так. Тут вибираємо всякі кольори тексту, всяке таке, а тут ефекти. Ефект можна побачити такі ззаді, можна тут настроїти ефект, що типу збоку було так воно. Так, то не то. О, тако бачите, тако хопогонсько так. Тут вибираємо колір. Ну ви розумієте, у вас тут, тут дуже легко все просто отак. Так, щоб збли... О, зближення. Зближення це такого панорама. Панорама, нажимаєте на панораму. І тут ми зближуємо. Зближуємо тако. Так. Це потім так, перекручуємо відео, до якого моменту вам треба зближити. І зближуємо. А, чекайте, ні, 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 ні. Чекайте, що я неправильно роблю. Е, ну, чекай, хай тако буде. Ну, не лагай. І тут е, спочатку ключик поставити, плюсик нажимаєте. І зближуєте, де вам потрібно. Давайте. Так, перенести тако. І так. Отак. Сюди. От, тут, тут. Отак то перенесли. Ой, занадто близько. Ну, коротше, ви там розбирає. А, ні, все нормально. Так лагає. Дивіться тако.
Знову буде не тако зближується. Всяке таке зближили, коротше. Так, ну. Тепер йдемо далі. Переходи. Так, де тут, де тут, о. Так, тут ефекти, що вам ефекти, потім показую. Так, переходи, переход. Ні, ні, переходи, во. Тут є купу різних переходів, і три D, і всякого, блін. Я ним майже не користуюся, ну, дивіться, скільки тут переходів, які тут анімації, ну, наче. Розігнатися де є свап. Ну, давайте я вам покажу один переходик. Так, тільки поділити відео треба, сюди. І ставити сюди. Тако, ось сюди переход. Так, поставили, все. Бачите, вже переход є. Так, дивимося. Який переход зараз буде. Ну, перейшло. Ну, дуже лагано, мене лагає, і в мене не мощний комп, що ви від мене хочете. На, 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 на. Леся ж рже. Ладно. Тепер показуємо, що ще. Ой, блін, привичка. Так, що показував, то показували. Создайте доріжку, так, то показав, то показав, що ще вам показати. Чувак, що ще показати? Відеоефекти, ладно, покажу вам відеоефекти, які я майже не... А вже, деколи взагалі не користуюся. Тут є гонські ефекти, зараз, о боже, знову залагало, ну. Курва, відлагало. Тут якийсь ефект чіткості, ну, блядь, по... Пошаманити по повній програмі, коротше, так. Вот, такі о. Типу, ось сюди накладемо сюди. Тут на відео. Що у нас тут получиться? О, <laughs> бачите, тут такі ефекти, коротше. По повній програмі ефекти. Ну, коротше, ви тут розберетеся собі там. Тепер все, як зарендерити відео? Є от таку тут кнопочка. Нажимаєте на неї. І вибираєте, де ж будете ви рендерити комп'ютер. Ну, ну куди ви будете. Називаєте назву. Ну, назвемо.
Да, так.
Тут можна вибрати теж якість, яку хочете. H D, Full H D, якщо хочете. Ну. Теж. І нажимаєте Save. Ось таке виходить віконка. А, чекайте, я забув, що вам показати точно. Спочатку, щоб перед тим, що рендерити, вам потрібно виділити. Просто тикайте тут, тут, де я тикаю, два рази. Воно виділяється. Тепер, коли нажимаємо тут і Save. І воно рендериться в Full, Full H D і всяке таке. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім.